Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити слави ні честі твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби Володимирового Тризуба. Пімсти смерть великих лицарів. Про справу не говори з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро слави. Зневагою і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити таємниці. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору нашої української самостійної соборної держави. Слава Україні!
Героям слава!